Північнокорейські пілоти можуть літати на російських військових літаках в Україні. Про це пише Newsweek. Повідомляється, що КНДР, окрім сухопутних військ, відправила також своїх пілотів. Це може бути пов'язане із навчанням на російських бойових літаках, які постачаються Північній Кореї. Але не виключено, що РФ, яка страждає від катастрофічної нестачі льотного складу, звернулася за допомогою. У такому разі це стане першим закордонним розгортанням бойових льотчиків КНДР із часів війни у В'єтнамі. Вони також діяли в Сирії та Єгипті під час війни судного дня 1973 року. В Україні після скасування медико-соціальних експертних комісій упровадять цифрову та прозору європейську модель. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час телемарафону. Він доручив міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку до 1 листопада подати необхідні нормативні акти та законопроєкти на розгляд Кабміну для завершення реформи. Також за рішенням РНБО Ляшко вже провів кадрові зміни, звільнивши керівництво Центральної МСЕК та посадовців профільного департаменту МОЗ, що координували їхню роботу. Американська розвідка заявляє, акаунти, пов'язані з Росією, створили та поширювали фейковий контент для дискредитації кандидата в президенти у віце-президенти від Демократичної партії Тіма Волца. Про це повідомляє CNN. У соцмережі X поширювали відредаговане аудіо про Волца, яке, за даними розвідки, відповідає тактиці російських акторів. Деякі пости з фейковим контентом набрали сотні тисяч переглядів. Представник демократів Морган Фінкельштейн висловив стурбованість, що медіа висвітлення фейків лише посилює їхній вплив. Далі процитую. Ми вважаємо, що можна висвітлювати російську операцію з націлювання, не надаючи додаткового розголосу їхнім неправдивим заявам, які вже були добре спростовані, додав Фінкельштейн. Туреччина таємно заборонила експорт американської військової техніки до Росії після тиску з боку США. Про це пише Financial Times. Країна змінила митні правила, блокуючи постачання понад 40 категорій товарів американського походження, які Росія могла використовувати у війні проти України. Це, зокрема, мікрочіпи, системи дистанційного керування та інша електроніка, що застосовується в ракетах і безпілотниках. Експорт таких товарів з ЄС був заборонений раніше. Туреччина також значно скоротила бізнес з російськими банками та перенесла експорт на Казахстан та Азербайджан.